Привіт, мої любі! Рада вітати вас на YouTube-каналі VETA TV. Сьогодні покажу вам ще одну цікаву, яскраву і дуже дієву колоду карт, яка мені подобається. Знову ж таки, своєю яскравістю, неординарністю. І це саме та колода, яка познайомила мене з автором Марією Воробйовою, яка є творцем і майстром ось таких неймовірно надихаючих, працюючих і красивезних, просто неймовірних колод. І особливо цієї, я не знаю, я просто можу годинами розглядати і насолоджуватися цим неймовірним, знову ж таки, да, повторююсь, неймовірним поєднанням кольорів, змісту, сенсу. Так, давайте будемо по суті, так? Дивіться, карти, вони ось такого хорошого, красивого формату, прямокутної форми. Знову ж таки, як завжди, у картах Марії Воробйової зручність – це таке, знаєте, приємне заокруглення кутиків. Це якось воно, знаєте, так, турботливо. Так, карти можуть працювати для вас як у відкритому форматі, так і в закритому, де всі рубашки, зворотні, верніше, сторони, є однаковими, і ви можете задати собі запит, пропрацьовуючи певну ситуацію, і витягнути без обдумування будь-яку, яка вам відгукується. Або ж працювати у відкриту, відштовхуючись від саме того зображення, яке просто найбільше зацепило вашу увагу. Те, як використовувати карти, ви можете не лише відкриту чи закриту, можете використовувати техніки із інструкції. Це, до речі, колода «Мені можна». Є 4 техніки і п'ята секретна. Плюс, як ви бачите, є відмітка Марії, ви можете загуглити або ж знайти прямо в Інстаграм, підписатись, подружитись, запитати, подивитись всі її роботи, слідкувати за її активністю, тому що вона часто теж дає змогу доторкнутись до чогось особливого, отримати підказку. Так, ви побачили інструкцію, побачили карти. Посилання я вам залишу під відео. Я впевнена, що вам також сподобались ілюстрації. Я рекомендую лише найкраще, тому підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписані, і діліться з вашими близькими.
цими рекомендаціями. Карти метафоричні підійдуть не лише для психологів, тому що це візуальний інструмент, який може допомогти вам прийняти рішення, надихнутись, застосувати якісь певні кроки, зробити висновки і мати підтримку. Ці карти не є чимось поганим, тому навіть люди релігійного напрямку можуть використовувати візуалізацію. Отож, до зустрічі!